Всім привіт! Опять у нас на ремонті Покафон. Як видно, телефон вже розбирали до мене. Розбирав власник чи хтось із його рідні, так як в молодості, так сказати, ну, в більш юному віці займалась людина ремонтами там телевізорів, різної апаратури ще СССРівської. Ну, вирішили заглянути в телефон, подивитися, чому не працює, чому не включається. Подивились і зложили назад. Телефон приїхав з міста Березівка від Олександра Васильовича. Тому якось так щось буду розбирати, дивитися, що там робили, що не робили, а тоді вже робити висновки. Тому якось ось так. Телефон розібрано. Видно, що <clears throat> фольга знята. Трошки так видно якісь помутніння на мікросхемки, на контролері живлення. Ну, зараз далі вийму плату і подивлюсь. Вийняв плату з корпусу. Опять же видно, відсутня фольга, відсутня резинка на аудіокодеку. І видно, що чуть ніби прижарювали, тому що скотч, тут така клейка основа потемніла. Тому зараз далі буду розбирати, дивитись. Корпус, так званий модуль, буду відложувати в сторонку і займатися самою системною платою. Перед тим знявши камери, все з неї навісне. Приготував плату під усадку процесора і ось накатав вже шари. Зараз буду всаджувати процесор на плату. Процесора всадив і зараз буду всаджувати оперативну пам'ять. Так, можна сказати, телефон наполовину відремонтовано, ще термоінтерфейс не встановлено, але вже телефон працює. По телефону були деякі нюанси. Думав, що пригріта оперативна пам'ять, ось свою встановлював пам'ять оперативну.
Були там <clears throat> деякі проблеми. Все ж таки прийшлося його до заводу все повертати, так сказати, як скидати до заводу, і телефон запрацював вже нормально, так як і повинно бути. Тому я зараз буду встановлювати термоінтерфейс і зложувати вже плату у рідну раму. Тоді буде відремонтований телефон. Телефон вже майже зложено ось в рідному вже модулі, так сказати, корпусі. Така ось температура у нас на зарядці стоїть телефон. Зв'язок працює, Wi-Fi працює, Bluetooth працює, камери у нас теж працюють, видно. Тобто все так, як і повинно бути. Тому, якщо кому потрібно відремонтувати недорого, качественно, з гарантією телефон Poco, Xiaomi, Samsung або іншу модель, пишіть приватні повідомлення, пишіть в Telegram. Поспілкуємось, домовимось і висилайте ваші телефони на ремонт. Ремонт недорого і з гарантією в Україні.